Зомбі, вампіри, привиди та гарбузи. Що тільки не побачиш у ніч Хелловіну. У деяких країнах святкування Хелловіну дуже популярне і масштабне. Люди прикрашають будинки атрибутами, влаштовують костюмовані вечірки та великі фестивалі. Проте святкують чи ігнорують таке свято хмельничани, зараз дізнаємось.
Чи святкуєте ви Хеллоуін?
Ні.
Чому?
Тому що я на роботі.
Ну а як ви взагалі відноситесь до цього свята?
Нейтрально, ну якось так.
Прекрасно. Дитина завтра йде на свято якраз. Будемо святкувати. Правда, це не наше свято, але діти полюбляють монстриків всяких.
Ні, ніколи не святкувала. Я працюю з маленькими дітками, і у нас це більше свято гарбуза. Но ні в якому разі ми ніяких атрибутів з цього не використовуємо, бо це не є українське свято.
Ні, не святкую. Чому? Бо працюю.
Не святкую, але нічого проти не маю. Ні.
Чому?
Бо я християнка і в нас, ну, якби, ну, можна сказати, не заведено святкувати.
Я таке не святкую. Друзі, да, іноді святкують. Я до цього так собі ставлюсь, нейтрально.
Я не знаю, як його святкувати. Звичайно, ті, хто хоче, ті святкують, а хто не хоче, той не святкує.
Чому?
Не знаю, у нас в родині не святкують того. Для мене це як обичний день.